Доброго дня, друзі! Сьогодні, у цей святковий день, ми з великою радістю від нашої ротарійської родини передаємо цього білого красення, цей автобус, який доїхав з Фінляндії, від наших друзів Honey Peace Ukraine, від автобусу фірми з автобусних перевезень. Передаємо цей автобус для нашого центру гуманітарного розмінування. Ми розуміємо, що є велика потреба в такій техніці, тому вона буде служити вірою і правдою. Автобус обслужений, масла поміняні, фільтра поміняні, їде добре. Тому, друзі, приймайте, користуйтеся і приближаємо нашу перемогу разом. Слава Україні!
Добрий день, друзі! У нас сьогодні велике свято. Сьогодні ми нашому любимому центру гуманітарного розмінування передаємо цього красення автобуса, який ми пригнали з Фінляндії, Hain Peace Ukraine. Хочу сказати одне: ці хлопці роблять героїчні справи і кожного дня ризикують своїм життям. І ми будемо всі робити все для того, щоб їх праця була, може, трошки безпечніша, може, трошки ефективніша. Тому, Володимир Вікторович, дуже приємно сьогодні вам вручити цей автобус від ротарійської спільноти міста Харкова, Ротарі клубу New Level, New Level Universal, Харків City. І сподіваємось, що він буде в нагоді, а ми ніколи забувати про вас не будемо і будемо робити все для того, щоб такі приємні подарунки були у нас на постійній основі.
Я, в свою чергу, також хочу подякувати ротаріанській всій спільноті за те, що вони нам подарували такий дуже серйозний подарунок. І хочу запевнити, що даний автобус буде задіяний за призначенням в центрі. Дуже дякую.
Дякую і вам удачі.
Дякую.